У Варшаві уже втретє пройшла міжнародна виставка-конференція Rebuild Ukraine. Цього разу вона була присвячена медицині, зокрема відновленню зруйнованих та будівництву нових закладів охорони здоров'я. Серед інших громад Київщини про свої медичні потреби на конференції говорили представники Ірпінської та Бородянської громад. Директор Ірпінської центральної лікарні Антон Довгопол презентував проєкт будівництва багатопрофільного реабілітаційного центру та запросив донорів і меценатів до партнерства.
Перша концепція – це на 12 600 метрів квадратних, друга концепція – на 34 тисячі метрів квадратних. Це перше рішення, яке запропоновано. Ви бачите, що є об'єкт з синьою покрівлею – це поліклініка, вона вже побудована. Медичний центр, який прилягає через повітряне сполучення, він збудований. Ми говоримо про наступну частину на 12 тисяч метрів квадратних будівництво третього корпусу.
А от у Бородянці реабілітаційний центр вже є. Зараз селищу вкрай потрібно оновити центральну лікарню.
На сьогодні у нас важливим для нас є проєкт, це саме будівництво нової загальної лікарні в Бородянці. Чому є важливість? Оскільки в тільки 23-му році 57 тисяч населення пройшло через цю лікарню. Тобто в лікарні стоїть обладнання, це можна використовувати як музейні експонати, тому що там 70-х, 60-х років.
Окрім фізичного, говорили і про ментальне здоров'я українців та їхнє бажання повертатися з-за кордону. Голова інвестиційної ради Ірпеня Володимир Карплюк зауважив, щоб люди хотіли повертатися додому, для них потрібно створити комфортні умови в громадах, зокрема забезпечити високу якість медичних послуг. І Ірпеню це вдається.
Буквально місяць тому ми організували круглий стіл між приватними клініками, зокрема «Добробут», і нашими головними лікарями первинної і вторинної ланки. І «Добробут» сказав, що основним конкурентом їхнім являються не інші приватні медичні компанії, а якраз міська система надання послуг медичних. Це послуга, і треба боротися за її якість. Чим вищою якість буде послуги, тим буде більше збільшуватися поток пацієнта.
А підвищити якість української медицини сьогодні можна саме завдяки міжнародним донорам.
Медичний напрямок один з таких напрямків, які донори сприймають дуже позитивно. І от поки є ця хвиля, що донори дуже позитивно сприймають і дають кошти, і дають обладнання, і дають кошти на відбудову, в тому числі медичних закладів, треба цим користуватися. Тобто це треба робити вже і негайно.
Rebuild Ukraine – це майданчик, де українські громади не лише обмінюються досвідом відбудови, але й знаходять надійних партнерів, меценатів та спонсорів. Ірпінська громада уже тричі брала участь у цій конференції і планує робити це й надалі.
Взяли контакти, поспілкувалися, було багато дискусій цікавих. Представники французьких компаній, голландських компаній, Словаччина, Угорщина. Багато зацікавлених, багато цікавих ідей веземо додому. Ну і, звісно, контакти партнерів, які вже сьогодні починають пропонувати нам свою допомогу.
Насправді будь-який такий захід, схожий як сьогоднішній, як Rebuild, він вимагає величезного об'єму роботи після заходу. І в цьому полягає сила команди. Ми маємо, повернувшись назад додому до Ірпеня, зробити величезний об'єм роботи для того, щоб всі ці люди, з якими ми тут познайомилися, отримали інформацію додаткову від нас, отримали зворотню інформацію про те, що нам конкретно необхідно, і щоб ми розпочали з ними дуже активну співпрацю уже в звичайному робочому режимі поза Rebuild.